Ти вислухаєш, вийдеш за територію і повернешся як поросятко знов до тої баюрки. І туди знов залізеш. Бо це звичка. Це вже витоптана колія. А коли тебе має бути ці слова, як і входило в ваше життя, щоб стало вашою частинкою життя. Ну це нелегко. Це не сьогодні, не завтра. Тому хочу, щоб ви зрозуміли, християнство – це не тільки лоб хрестити, це Христа носити. Християнство – це розпинати свою тілесну похоть. Бо ми, наша похоть, в чому слово похоть? Це шукати добро в відносинах, вертаюся до наших відносин. Шукати добро в відносинах – це початок всіх похоті. От я до нього хочу, щоб він мене позвонив мені, щоб він мені сказав, що він до мене оцінив мене, що він зі мною. Тобто в мене є бажання добра поза. А коли я роблю другу, я зустрічаюся з вами, щоб знайти добро в собі для вас. Що краще, коли я йду до вас, шукаючи добро у вас, мені краще буде. Чи мені краще буде, коли шукати добро в собі до вас? Де я виграю? Коли в собі. А ми розположені більше, коли в мені взяти, так? Тобто, добре, приїжджайте, ми хочемо вам взяти добро. А вам дати добро нема коли. <laughs> От у мене багато таких духовних чад, які мене дуже люблять, готові все виконувати тільки тоді, коли я їм потрібен. А коли я сьогодні не потрібен, тиждень забути взагалі, не тільки тиждень, місяць. А при чому тут, може, оця воно там щось, йому як батюшка треба підтримати, батюшка там хоч словом, хоч придати де. Там що? Ні. Він мені потрібен от як для того, щоб він мене покрив, заспокоїв і сидив, як та дитина, яка грудна. Ти каже, батька не любиш, я не розумію.
Бывает простите нас, пожалуйста. Простите нас, грешных.
Я не про вас.
Мы понимаем, мы просто просим прощения.
Я просто акцент, акцент сам ставлю, що ви зробите добро собі набагато більше, коли будете робити добро із серця іншим.
Наскільки маєш добро в своїй думці і маєш бажання це добро поділитися, ти розпалюєш вже в своєму серці добро до людини. І тобі від того добра набагато більше добра, ніж тій людині, якій ти дав добро. Людині ти дав добро на п'ять хвилин. І вона вже забула про твоє добро. Бо вона є купа других задач. А от ти від того добра, якого ти маєш в собі, розпаливши, воно надовго. Бо це емоціонально вона отримала, а ти силу отримала в цьому добрі. Тебе сила появилася, і вона тримається довго. А якщо це перейде один раз в цей досвід духовного добра, бо це добро, яке ти від мене получаєш, там більш емоціональне добро. Ти емоціонально це сприймаєш. Це не значить, що я не даю духовного добра. Но ти це сприймаєш з тілесної сторони, зовнішньо получити. Я хочу, щоб ви це осмислили. Щасливий, хто любить, а не той, хто люблений. Люблений – це постійно незадоволений. Він ніколи не буде незадоволений. Ти сьогодні до мене не так глянув. Ти зі мною не так сьогодні поступив. А чому ти то, то не зробив? Тобі не його душа не цінна. Тобі цінне його ставлення в тебе, бо ти ж, то ж твоя частинка, то ж твоя любов. А ця любов тебе не чує, не виконує твою волю, не живе по твоїм правилам. З такою любов'ю нього кришу скоро зірве. Чи щось я не то кажу?